Вчені відкрили, що наш світ він складається з субатомного квантового світу, елементарні частички. А ці елементарні частички вони складаються з інформації, так як і описано в Слові Божому, що все створено Словом Божим. А ми дивимося іноді на наш світ як на матеріальний, що тут ми народились, там ми помираємо. Тут ми плануємо, наприклад, створювати бізнес і в майбутньому отримувати прибуток, або тут плануємо вкладати своє здоров'я, а там в майбутньому мати це здоров'я. Але щось іноді йде не так. Чому? Тому що якраз таки цей субатомний квантовий світ, на нього час не має влади. І е, є духовні закони, є духовний світ, по суті, це і є він. І коли ми щось робимо не по Слову Божому, то в життя можуть приходити прокляття, щось може йти не так по життю. Але якщо ми виконуємо Слово Боже, то в нашому житті можуть бути благословення, все відбувається так, як Бог цього запланував. Тому нам варто вивчати Слово Боже, тому що духовний світ, він набагато більший.